Це відео, мабуть, логічне продовження попередніх двох про те, як що таке акції, перші помилки при інвестуванні і зараз як інвестувати 1000. Як би я інвестував свою першу $1000 в акції. Перше, з чим ти повинен розібратися, це хто ти, що ти за інвестор і для чого ти інвестуєш. В тебе є три варіанти. Перше – це будувати портфоліо, яке націлене на зростання. Друге – будувати портфоліо, яке націлене на дивіденди. Або піти третім шляхом і обрати збалансований варіант. А зараз, будь ласка, постав вподобайку цьому відео, підпишись, якщо ще не підписаний, і рухаємось далі. Тобі не треба 1000, щоб почати інвестувати. Може бути 500 або навіть 100 баксів. Я починав з 1000, і це зручна сума. В будь-якому випадку, чим швидше ти почнеш, тим краще для тебе. Коли ти вирішив, яке портфоліо ти будеш будувати, далі два моменти. Це диверсифікація портфоліо та топові компанії. Коли ти тільки починаєш інвестувати, то важливо брати різні компанії, топові компанії, які входять в S&P 500 в топ-100 або ще краще в топ-10. 5 років назад, коли я вкладав свою першу $1000, я зробив як Уоррен Баффет. Більша частина цієї суми пішла в Apple. Але на сьогоднішній день я б будував би портфоліо навколо Amazon. 400 баксів з тисячі пішло б в Amazon. Потім 200 баксів в банки по 100, Bank of America та Chase. Потім Google 100, Meta 100, Microsoft 100 та UNH. Цю компанію недавно купили два топових інвестори – Баффет та Майкл Беррі. Це портфоліо вийшло збалансоване, десь 65% на зростання і 35% на дивіденди. Звісно, ці цифри відносні. Якщо твій онлайн-брокер дає тобі можливість купувати неповні акції, то супер. Якщо ні, то тоді цей список буде коротшим. Треба більше дивідендів, більше UNH. Це була моя $1000 в акції сьогодні. Якщо б ти спитав мене півроку назад, тоді я б сказав би, за основу можна було і треба було брати Google. Його треба було тоді купувати, що я в принципі і робив. В цьому списку тільки американські компанії, тому що коли ти інвестуєш 1000, не обов'язково брати компанії з усього світу, можна обійтися локальними. Для кожного з нас свої локальні компанії. Вже більше ніж як 10 років я живу в Сполучених Штатах. На цьому каналі я говорю про новини, про акції, про те, що я купив або що продав, про те, що збираюся купляти. Майже всі ці компанії, які я назвав сьогодні, в мене є.
Чогось більше, чогось менше. Немає UNH, і я хочу додати цю компанію в своє портфоліо. Якщо ти вже купляв акції, будь ласка, напиши в коментарях, яку компанію, яку акцію ти купив першу в своєму житті. Якщо ти тільки збираєшся інвестувати, сподіваюся, що це відео було корисним. І, можливо, ти знайдеш корисним наступне відео, яке десь тут зараз вискочить на екрані. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.